Хмельницький обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» повідомив, усі дільниці відкрилися вчасно. Виборча дільниця за номером шість вісім один чотири вісім шість, яка розташовується в обласній філармонії, відкрилася вчасно. Але задовго до її відкриття, до восьмої години, тут уже стояв натовп бажаючих проголосувати. Тож як тільки двері відчинили, черга із двох десятків найсвідоміших громадян, котрі встали на світанку, поквапилися виконати свій обов'язок. Утім, члени комісії прокинулися ще раніше, бо задовго до восьмої години мали все підготувати.
Ну, я особисто прийшов е, сюди в шість годин двадцять хвилин. Е, Членів комісії ми сюди збирали на е, пів сьомого, тобто о шостій годині тридцять хвилин е, прибули. Е, Тому що потрібно, знаєте, провести частину деякої підготовчої роботи, м, яку інструкцію, інструктаж дати членам дільничної виборчої комісії. Е, Ну і м, ми відкрили своєчасно.
Те, як швидко відбувалося голосування, свідчить лише про одне – виборці давно визначилися, за кого віддати голос. Члени комісії, котрі працюють на виборах не вперше, кажуть, на дільницях у центрі міста активність громадян завжди висока.
Я думаю, що зараз на всіх дільницях е, таке відбувається, тому що є е, частина осіб, які е, хочуть проголосувати в перших е, шеренгах е, наших виборців, е, щоб висловити свою громадську, громадянську позицію, свій, е, використати свій обов'язок громадянський та обрати гідну і достойну владу для нашої країни.
На цій дільниці тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять виборців. За отриманими бюлетенями на дільниці голосують тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість громадян, двадцять дев'ять вдома за виборчим списком, три в своїх оселях за заявами, двоє за рішенням суду. Спостерігачі, котрі відмовилися від коментарів про підготовку до виборів на камеру, зізналися, жодних ускладнень в роботі комісія не мала, адміністрація закладу допомагала, члени комісії до виконання обов'язків поставилися сумлінно, тож і виборці мають залишитися задоволеними.
На вибори, як на свято, на дільниці номер чотириста вісімдесят тим, хто прийшов проголосувати, вручали не лише бюлетені, а й квіти. Вітали іменинників та тих, хто сьогодні голосував вперше.
Для людей позитивні емоції. Ось таке придумали. Хто вперше голосує, кому вісімнадцять років, Ми е, дарували квіти і відкриточки вручали. І ще в кого в цей день, двадцять п'ятого травня, день народження, незалежно, один ювілей, правда, у нас є шістдесят років, незалежно скільки років, ми теж вирішили привітати.
Не очікувала такого, що от вітання буде, що як сказали, що квіти подарять, я <laughs> трошки. От, але дуже приємно, так як ви гарно от заохочують людей, це правильно. Чесно кажучи, давно цього хотіла, у мене трошки якби вийшло помилково, що трошки з адресою якось, але я все одно прийшла, розібралась, бо для мене це важливо все ж таки. Кожен має прийти, не продати свій голос, не віддати кому-небудь, а прийти і зробити правильний вибір.
Голова дільничної виборчої комісії Ріта Кієшкіна запевняє, усі її підлеглі працюють сумлінно, тож сподівається, виборці, а їх на дільниці дві тисячі двісті тридцять п'ять, залишаться задоволеними, а вибори пройдуть без порушень.
Всего двенадцать членов комиссии. М, Работа нам предстоит очень большая, напряженная. М, Надеемся, что она пройдет успешно.
Людей на виборчій дільниці вже з самого ранку чимало. В кабінках для голосування довго не затримуються. Кажуть, остаточний вибір зробили ще до того, як взяли до рук бюлетені. А ще чимало виборців зізнаються, щиро вірять, що на цьогорічних виборах президента України кожен голос може стати вирішальним.
Я прийшла проголосувати за наше і наших дітей майбутнє, щоб нам краще жилося. Ну, я думаю, що якщо переможе мій переможець, то нам буде жити краще.
Я би хотіла, щоб було добре. Не мені, так моїм же дітям. Мені вже все одно. От. А щоб моїм дітям, внукам.
Я хотів, щоб була справедливість у нас в державі, щоб не було фальсифікацій, щоб незаконних виборів не було, щоб все було по закону. Кожен голос щось вартий.
За словами Тетяни Зеленко, заступника голови Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітету виборців України, на дільницях вже зареєстровані і перші порушення. До прикладу, в місті Кам'янці-Подільському на пункт голосування члени комісії не допускали спостерігачів від одного із кандидатів в президенти. Згідно із законом, на дільницю намагалися прийти двоє спостерігачів. Натомість на пункт голосування пропустили лише одного. На даний момент юристи написали скаргу до суду, а порушення зафіксували. Ще одним недоопрацюванням вже тепер Державного реєстру виборців стали неуточнені списки, які прислали на виборчу дільницю у селі Ходаківці Хмельницького району сто дев'яносто другого округу. У них не були внесені люди, що напередодні написали заяви про внесення себе до списку виборців.
Буремний схід під час виборів. На інтернет-сторінках інформаційного агентства «Уніан» розміщена інформація про те, що у Донецькій області сьогодні свою роботу розпочали близько чотирьох сотень дільниць. Незважаючи на це, вибори тут під загрозою. Місцеві ЗМІ стверджують про неодноразові напади на виборчі дільниці групами невідомих молодиків. Окрім того, деякі дільниці у Донецьку і у Горлівці За словами агентства «Уніан», взагалі не розпочали свою роботу. До цих міст додався і Маріуполь. Там не відкрили двері для виборців тринадцять пунктів для голосування. Восточний варіант повідомляє про невідкриття виборчої дільниці і у Северодонецьку через відсутність бюлетенів. У Миколаєві дві дільниці припинили свою роботу через повідомлення про можливий там вибух. На півдні держави також неспокійно. В Одесі невідомі намагалися підпалити одну з виборчих дільниць. Як повідомили УНІАН, в Одеській обласній організації Комітету виборців України з посиланням на керівника штабу одного із кандидатів у мери Одеси Андрія Юсова, невідомі кинули в двері дільниці пляшку з коктейлем Молотова. Вогонь оперативно загасили працівники міліції, які перебували на місці події. Дільниця все ж відкрилася для голосування. Станом на п'ятнадцяту годину явка виборців Хмельниччини склала сорок шість відсотків. Це другий результат в Україні, першість за Львівською областю. Про це під час прес-конференції повідомив керівник обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Онуфрієв. Найактивніший в області є сто дев'яносто другий територіальний виборчий округ. Туди входять Летичівський, Старосинявський, Ярмолинецький, Хмельницький і Деражнянський райони. Явка виборців склала понад п'ятдесят чотири відсотки.
Що характерно на момент відкриття дільниць, що дільниці ще не відкрилися, а хвилин за десять і навіть п'ятнадцять перед дільницями вже почали збиратися виборці.
Усі дільниці Хмельниччини, а їх тисяча п'ятсот п'ятдесят три, відкрилися вчасно. Поки що область голосує без грубих правопорушень, запевняють в Комітеті виборців України. Одиничні зафіксовані випадки скоріш нагадують казуси.
В село Чаньків приїхала машина з двома молодими людьми, які розгорнули плакат, на яких було зображено вила, а внизу написано «Не будемо наступати на старі граблі». Все, на цьому закінчилось, вони сфотографувалися і поїхали. <laughs> Значить, що вони хотіли сказати, кожен, хто бачив цей сюжет, може робити висновки свої. У Хмельницькому був, що виборець зайшов в кабінку для голосування, заповнив бюлетень і забув його кинути в скриньку. Комісія випадково виявила, що там, значить, бюлетень. Ну, голова комісії правильно зробив, він зібрав свідків, спостерігачів, все, бюлетень склали і кинули в скриньку.
У комітеті запевняють, право на волевиявлення забезпечено усім громадянам, особлива увага до переселенців з Криму. Найбільше їх проживає у Макові Дунаєвецького району, близько ста осіб. Однак у списках виборців їх лише дев'ятнадцять чоловік.
Для них створені були умови, мають можливість проголосувати, коли вони голосували, це вже їхня справа, мають можливість проголосувати, тому що вони внесені в списки і можуть реалізувати своє виборче право.
Без особливих проблем проходять вибори і у Нетішині. Нагадаємо, окрім президента, там обирають ще й мера, однак без порушень все ж не обійшлося.
На виборчих дільницях територіальна виборча комісія з якоїсь причини не забезпечила для виборців можливості познайомитися з усіма кандидатами на посаду міського голови. Тобто не було однакової їхніх, їхніх однакових агітаційних плакатів, які виготовляються централізованим способом. Деякі з кандидатів попробували виправити цей недолік і виготовили плакати самі, але територіальна виборча комісія цілком законно не дозволила їх розмістити.
Волевиявлення в області охороняє тисяча сімсот правоохоронців та понад вісім сотень надзвичайників. До процесу долучилися також представники громадських формувань і самооборонівці.
Разом, значить, охороняють дільниці дві тисячі триста вісімнадцять осіб і тисяча сімсот дев'ять міліціонерів. Не хватило скільки п'ятдесят одного міліціонера, щоб повністю закрити дільниці.
Найнижча явка в області у сто дев'яностому виборчому окрузі – це Хмельницький. На п'ятнадцяту годину тут проголосувало сорок шість відсотків виборців обласного центру.
Вибори на пост президента України тривають. У Красилівському районі у сто дев'яносто шостому виборчому окрузі виборці активно голосують. За словами спостерігачів, ніяких порушень виявлено не було. Окружна виборча комісія активно працює. Тут підраховують голоси та приймають скарги від спостерігачів чи простих громадян, якщо під час виборів відбудуться будь-які порушення. За словами голови окружної виборчої комісії Олексія Сандрацького, таких у його окрузі від ранку поки що не було.
Порушень поки що в нас не було. Зараз ми, нам віддзвонюються виборці, скільки було проголосовано. Дільничні виборчі комісії, скільки проголосовано на чотирнадцяту, на п'ятнадцяту годину. Скарг таких ніяких нема, проблем немає. Дільниці працюють в нормальному режимі.
У Красилові, до прикладу, явка на дільниці досить висока. За словами голів виборчих дільниць та спостерігачів, жодних порушень не зафіксували.
Явка вже більше як п'ятдесят відсотків, черг не збираємо, працюють всі так, як згідно закону, як треба. Всі проголосували вже, я ж кажу, бажаючі. Ну, думаю, зараз ще будуть йти люди десь, може, з базару, то ще буде, будуть заходити. Так що все нормально, порушень ніяких немає.
Порушень не було ніяких, все пройшло нормально. От, явка людей добра, вже проголосувало більше вісімсот чоловік. Все нормально.
В першу половину дня активність була дуже велика. Практично на цю, на цей момент проголосувало вже близько дев'ятсот чоловік.
В загальному у нас по списку уточненому дві тисячі двісті тридцять три людини, то це відсотків скільки виходить? сорок шість сорок сім.
Ніяких порушень, ніяких таких зауважень не було. Були в нас представники з Канади тут на окрузі. Так що все нормально. Дай Боже, щоб і до кінця так було.
Громадяни, які вже зробили свій вибір, кажуть, голосування пройшло добре.
Спокійно, тихо, все уютно.
Зручно, дуже добре.
Як завжди, скільки років голосую, ніяких проблем не було. Ні на жодному участку.
Да, все хорошо.
Все добре.
У селі Веселівка Красилівського району виборці не менш активні. Голосувати почали з самого ранку. А тим, хто через хворобу не зміг прийти сам, допомогли приїхати.
Ми забезпечили транспортом, і людей підвозять сюди. Сьогодні зверталися до нас такі, що отак непередбачено людина захворіла і попросила, щоб її доставили до дільниці. Ми надали таку допомогу, привезли, проголосували. Також їздили члени комісії по селі, по списку, люди, які включені до Ен Ес Пе, це неспроможні самостійно пересуватися, вони проголосували. Все пройшло спокійно і добре.
Станом на чотирнадцяту годину у Веселівці вже проголосували більш ніж половина виборців.
Створено все нормально, люди приходять і спокійно все рішають, задоволені. Вітають нас з святом. Ми їх теж вітаємо. У нас сто сорок шість виборців. Люди голосують активно. Вже проголосувало більше половини. вісімдесят вісім чоловік вже є.
Мешканка села Раїса Панасівна каже, голосувати у них будуть усі.
Багато, багато йдуть і гарно.
А чи є такі, що не голосують у вас в селі?
Ні, нема таких. Йдуть люди. Кожен йде, щоб було гарно. Нема таких, нема.
Загалом, за даними окружної виборчої комісії територіального округу номер сто дев'яносто шість, станом на п'ятнадцяту годину у Красилівському районі голосування йде активно. До дільниць вже завітало майже п'ятдесят два відсотки виборців.